Його. Він кому прилетить. Ось. Він в душі шкодує про те, як він з вами поступив, і про всю цю дану ситуацію, яка між вами відбулася. Він шкодує, він себе там нікому не розкаже, не, не говорить, він е, себе там гризе. Ну, ну типу, на що я так поступив? Ну це, це не гарно, це ну отак, отакий я стел. Да. Ну, ну, я не, не можу зрозуміти, яка у вас там доскональна ситуація відбулася, це загальний розклад. По суті, він добра людина, можна сказати. Може, якісь були певні обставини, але він добра, розумна людина, яка любить дітей. М, м, е, Чоловік тридцять плюс. Так. Зараз ой, дуже йому погано, ой, дуже йому зле. Тріщить усе по швам. Згадує вас, як саме, як саме прекрасне в цьому світі, як йому було добре з вами. Ой, згадує моменти, коли ви були разом, які вас об'єднували, це якісь такі між вами були стосунки, була своя модель поведінки з ним. І він це згадує, йому це дуже подобалося. Зараз.